Друзі, вітаю! Хочу вам показати сьогодні автомобільчик, який ми викупили на лізинговому аукціоні у Франції для наших замовників Наташі та Анатолія. До речі, дякуємо за довіру. Ось і про автомобіль. Це в нас Peugeot 3008 2021 року випуску, в такому класному вже рестайлі йде. На автоматичній 8-ступеневій коробці Aisin. Автомобіль у нас рестайловий, на 17 легкосплавних дисках. У нас йде вже оновлений двигун 1,5 дизель 96 кВт, 130 конячок. Пробіг в даного автомобіля 178 тисяч. В автомобіля, до речі, доволі такий об'ємний багажник. У нас є дворівнева підлога, тобто вона складається нижче, опускається, вище піднімається. Ось. Тут ми замінили деякі рідини, омивайку, AdBlue долили, бо тут система AdBlue вже стоїть по екологічним нормам. Також замінили антифріз, ну, розхідні матеріали поміняли. І в автомобіля ще приємним бонусом є те, що тут є доставний фаркоп. В автомобілі себе почуваєш доволі комфортно. Продумані ось такі сидіння з широкими обхватуючими боковинками. Сучасний вже дизайн у нас де, з моніторами, з дисплеями, ось такий руль зрізаний зверху і знизу. Та доволі непогана комплектація. Друзі, кому потрібен хороший автомобіль, звертайтеся в компанію Yaryi Auto. Ми вам допоможемо, ми вас проконсультуємо, підберемо класний варіант та доставимо під ваш дім, так як в нашому випадку з Peugeot 3008. Ми його зараз будемо доставляти у місто Кременець Тернопільської області та передавати нашим замовникам. До зустрічі на каналі!